Знаєте, іноді з'являється таке відчуття, ніби щодня ми граємо якусь роль. Роль, яку не зовсім обирали. Давайте розпочнемо таке собі розслідування і спробуємо з'ясувати, як суспільству вдається робити так, аби всі ми так чи інакше дотримувалися цього сценарію. У цьому розборі ми зануримося у праці філософа Луї Альтюсера. Саме він намагався викрити ті самі невидимі сценарії, які, виявляється, керують нашим життям, навіть коли ми цього зовсім не усвідомлюємо.
І наша справа, так би мовити, починається не з якогось злочину, а з фундаментального питання, яке стоїть перед будь-яким суспільством: як воно взагалі забезпечує власне виживання з дня у день?
Так от, ключовий момент ось у чому. Недостатньо просто щось виробляти. Будь-яка система має постійно гарантувати, що й завтра знайдуться люди, готові й охочі продовжувати це робити. І, що важливо, за тими ж самими правилами. Це як завод, він має не лише випускати продукцію, а й постійно готувати нових робітників, які стануть до конвеєра.
Ну що ж, перший підозрюваний у нашому розслідуванні – це завжди найочевидніший варіант – залізний кулак держави.
Альтюсер дає цьому явищу цілком конкретну назву – репресивний державний апарат, або скорочено РДА. І його методи, скажімо так, не є великою таємницею.
Це, по суті, силовий блок держави. Єдина абсолютно публічна сила, яка, коли треба, діє через прямий примус і насильство. Поліція, армія, суди – це все РДА в дії у чистому вигляді.
Здавалося б, справа ясна. Але ж такий прямий контроль – це дуже дорого і, чесно кажучи, не надто ефективно. Має бути якийсь інший, значно витонченіший механізм.
Гаразд, а тепер переходимо до найцікавішого, до несподіваного повороту в нашій справі. Тут ми викриваємо цілу приховану мережу спільників.
І ось тут Альтюсер робить ключове розрізнення. На противагу очевидній силі РДА він викриває другу, приховану мережу. Він називає її ідеологічними державними апаратами, або ІДА. І вони, як бачимо, діють зовсім по-іншому. На відміну від єдиного РДА, ІДА – це величезна і, на перший погляд, абсолютно не пов'язана між собою мережа інституцій. Вони тихо роблять свою справу, формуючи те, як ми думаємо. Сім'я, медіа, політичні партії, церква – всі вони є частиною цієї мережі. Добре, якщо ІДА – це наші винуватці, то яка ж їхня зброя? Точно не пістолет і не кийок. Їхня зброя – це ідеологія.
Іншими словами, ідеологія – це не просто якісь там хибні ідеї. Ні, це скоріше та історія, яку ми розповідаємо самі собі про своє місце у світі. І ця історія, що найголовніше, має цілком реальний матеріальний ефект, бо змушує нас діяти певним чином. Альтюсер для пояснення наводить дуже просту сцену. Звичайний поліцейський гукає когось на вулиці.
І це блискуче ілюструє його концепцію окликання. Ми стаємо суб'єктами, тобто особистостями в рамках системи, саме тоді, коли впізнаємо себе в цих зверненнях ідеології. І цей процес відбувається буквально постійно. Коли ми бачимо рекламу і ловимо себе на думці «О, це ж для мене», або коли просто автоматично дотримуємося правил, ми, по суті, відповідаємо на такий оклик.
І в усій цій прихованій мережі ІДА є один агент, який у сучасному суспільстві став, просто беззаперечним лідером.
Колись давно головним ідеологічним апаратом була церква, але сьогодні її місце впевнено зайняла школа, і докази її панування, м'яко кажучи, неспростовні. Подумайте самі, жоден інший ідеологічний апарат не має у своєму розпорядженні обов'язкової аудиторії протягом такого тривалого і такого важливого для формування особистості періоду життя.
За маскою нейтральності та знань школа робить набагато більше, ніж просто навчає читати й писати. Вона загортає ці навички в панівну ідеологію і таким чином готує нас до майбутніх соціальних ролей, чи то робітника, чи то менеджера, забезпечуючи відтворення робочої сили для економіки.
Ось, власне, сам Альтюсер підкреслював цей неймовірний тотальний масштаб впливу школи.
Тож, до яких висновків приводить нас наше розслідування? Здається, ми розкрили справжню природу соціального контролю. Виходить, що система відтворює себе не тим, що виламує двері, а тим, що створює таких людей, які самі хочуть увійти в ці двері. І це, мабуть, фінальне питання, яке наше розслідування залишає відкритим для кожного. Якщо ідеологія кличе нас постійно, то як ми вирішимо їй відповісти?